Доброго мирного дня! В продовження наших виконання фізичних вправ ми займемося сьогодні нашим хребтом. Дуже важливу роль відіграє наш хребет в нашому житті, тому ним постійно потрібно займатися. І коли у вас є грижі, коли у вас є больові синдроми, коли у вас є будь-які проблеми, ви через біль повинні робити вправи, які вас приведуть до здоров'я. З практики реально відвели вправи фізичні від операції, замінили, тобто операцію фізичні, виконання фізичних вправ. Тому показую перші вправи, які можна робити при будь-якому гострому періоді. Вдихаємо, видихаємо і піднімаємо спинку вгору. Повільно тримаємося, потім повільно хребет за хребцем прогибаємося. Спочатку починаємо від копчика і закінчуємо головою. Видихаємо. І також піднімаємося вгору. Так ви робите 10-15 раз. Це дуже хороша вправа, дуже корисна вправа, яка тренує, розтягує ваш хребет. Далі наступна вправа, яка також виконується при будь-якому стані, при больовому синдромі. Ліва рука на праву ногу, на праве коліно. Права рука у вас вгорі, і ви потихеньку, помаленьку, ви ліве коліно розтягуєте до підлоги. І точно ж так же інша сторона. Максимально, наскільки ви можете, по вашим больовим відчуттям. Це такі перші вправи, які можна виконувати при больовому синдромі. Далі, коли ви вже розтягнетеся і у вас буде по чуть-чуть буде менш уходити біль, далі вже можете вийти в більш такі глибокі вправи на розтяжку позвонка. Це і вправа, яка Вдох, вдих, видих. Вдих, видих. І на іншу ножку. Розтягуємося, відпочиваємо, відпочиваємо, максимально розтягуємося. І на іншу ножку. Вдих, видих. Вдих, видих. Далі видих. І розтягуємося. На сьогодні дякую по хребту. Продовжуємо в наступному занятті. Гарного, мирного дня. Дякую.